Тема цього відео – це розрахунок об'єму жорсткого диску для систем відеоспостереження. Для розрахунку архіву камер Hikvision я використовую додаток Hikvision Views. Беремо і відкриваємо цей додаток. Тут нас цікавить розділ «Калькулятор». В ньому обираємо Recording Capacity. Потім обираємо Recording Space, тобто місце для запису. Нижче обираємо Resolution, тобто варіант розрахунку по роздільної здатності. Далі варіант відеокодеку. Зараз найновіший H265. Далі обираємо роздільну здатність камер, наприклад, 2 мегапікселя. Це варіант 1080p. Є. Нижче обираємо кількість кадрів, які записує камера в секунду. Стандартний варіант – це 25 кадрів в секунду, що в нашому випадку. Потім обираємо кількість камер, наприклад, 8, та приблизний час, який я хотів би записувати. Я найчастіше обираю 10-14 днів. Цього часу достатньо для більшості об'єктів. І натискаю кнопку «Калькулятор». І отримуємо результат 3 терабайти. Але потрібно розуміти, що це розрахунок для безперервного запису. Якщо використовувати варіант запису по руху, то об'єм жорсткого диску можна зменшити вдвічі. Дякую.